З нагоди 75-річчя утворення Івано-Франківської області з'явилася іменна монета номіналом 5 гривень. Національний банк України ввів її в обіг тиражем 20 тисяч штук. Першими до каси місцевого відділення НБУ навідалися нумізмати. Черга мисливців за ювілейними монетами вишукувалася від учора. Номінал, на якому викарбовані прикарпатські краєвиди, поповнила приватні колекції.
Все йде в колекцію. Надіюсь, що колись внукам передам. Це дуже цінна річ, історична, які всі події відображає. Тому надіюсь, що не буде мене, а в родині буде зберігатися ця колекція.
Колекціонери, котрі не війшли до першої тридцятки у черзі, втратили надію отримати свій трофей. За їхньою інформацією, на руки видавали незначну кількість ювілейних грошей.
Там вже є десь 70 чи 80 людей. І я боюсь, що я не візьму, тому що я десь 65-й вже.
Є дефіцит цих монет. На жаль, займають чергу з ночі. Дуже мало дають. Наскільки я знаю, то останні монети перед цим була декілька тижнів назад, було тільки 30 штук. Бажаючих є дуже багато. Доходить до 50, до 60, навіть до 100 чоловік.
В регіональному відділенні Нацбанку запевняють, ювілейних монет вистачить всім. Продаж прикарпатської п'ятірки здійснюватиметься впродовж кількох днів. Коштує монета 25 гривень. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.